Який ноутбук обрати для навчання дитині? Які обов'язкові особливості він повинен мати? Я думаю, що таким питанням задавались чи не всі батьки, діти яких вже прийшли до, до того віку, коли настав час використовувати ноутбук. Ба більше, в багатьох школах зараз ноутбук є обов'язковим до використання. Тому сьогодні ми поговоримо про доступний ноутбук для навчання, який має ряд значущих особливостей, які змогли здивувати навіть мене. Вітаю вас на зв'язку Агностик, і ми сьогодні поговоримо про ASUS B R чотирнадцять нуль два. Не забувайте перевірити підписку на наш канал і підписатись, якщо ви ще цього не зробили, та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте дивитись правді в очі. Діти доволі часто не слідкують уважно за своїми речами, і падіння рюкзака на підлогу чи землю є абсолютно нормальною історією. Погодьтесь, було вкрай неприємно дізнатися, що тільки-но придбаний ноутбук став жертвою якогось жарту сусіда за партою чи ще чогось подібного. Саме тому ноутбук для навчання повинен бути максимально захищеним та надійним. В ASUS розуміють це і зробили цей ноутбук максимально захищеним. По-перше, що вже традиційно, сертифікація стандартом армії США міл ес ті ді вісімсот десять ейч, тобто ноутбук перевірявся на перепади температур, вібрацію, вологість і таке інше. Це вже стандарт. Окрім цього, сам корпус зроблений максимально надійно. Він, звичайно ж, повністю пластиковий, а усі його борти зроблені з дуже щільної та міцної гуми. Думаю, що ви вже здогадуєтесь, для чого це потрібно. Топ-кейс також на дотик схожий на гуму, і в той же час його покриття максимально працює для чіткого зчеплення з пальцями, які тут не залишають відбитків. Я ніколи не перестану дякувати за це, серйозно, від-, відсутність відбитків на ноутбуці – це дуже приємно. Але і це ще не все. Ноутбук перевірено на падіння з висоти до ста двадцяти сантиметрів, тобто приблизно з висоти столу. І ще, ве-, верхня кришка може витримати навантаження до тридцяти кілограмів без жодного пошкодження дисплею. Здається, звучить вже як досить надійно. Ні, цього мало. Що там ще по безпеці для захисту? Клавіатура може витримати до чотирьохсот мілілітрів води без пошкоджень. Порти вводу та виводу додатково посилені, протестовані, витримують п'ять тисяч підключень, а Type-C може витримати усі п'ятнадцять тисяч підключень. Також посилення отримало і шасі кришки, завдяки чому вони посилились настільки, що гарантовано відпрацюють п'ятдесят тисяч циклів відкриття та закриття. Усі внутрішні кабелі в самому ноутбуці також мають посилене кріплення, завдяки чому при падінні нічого не має випадково вимкнутись та від'єднатись. Усі кути корпусу мають так звані вулики, тобто порожнечі ось тут, для кращої амортизації від падіння. От тепер вже звучить як достатньо надійно. Проте школа – це не тільки небезпека фізичної шкоди девайсу, це ще й усілякі мікроби. Саме тому B R чотирнадцять нуль два, якщо бути точнішим його клавіатура, тачпед та місце для долонь, захищені технологією ASUS Antimicrobial Guard, що відповідає стандарту ай ес о двісті двадцять один дев'яносто шість та зменшує розповсюдження бактерій на більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків протягом доби. А ще цей шар стійкий до спирту та хлоровмісних речовин, тож після одного очищення дезінфекторами воно нікуди не подінеться.
А от коли мова заходить за порти, одразу відчувається турбота. Серйозно, я за останні півроку ще не бачив настільки правильного розташування усіх роз'ємів. На лівому боці Ethernet, повнофункціональний U S B три два Gen один Type-C з підтримкою DisplayPort, U S B три два Gen один Type-A, H D M I один чотири B та комбінований аудіоджек. Праворуч ще один Type-C, щоправда U S B два нуль, ще один Type-A три два Gen один, клавіша регулювання гучності, пізніше зрозумієте, для чого вона потрібна, кнопка живлення, в якій опціонально може знаходитись сканер відбитків пальців, та ще один дуже важливий момент. Ось такий от вбудований фірмовий стилус. Так, одразу в корпусі він завжди в ноутбуці, за потреби його можна дістати і працювати. Так, дисплей тут незвичайний. I P S, чотирнадцятидюймова діагональ з роздільною здатністю Full H D, кутами огляду сто сімдесят вісім градусів та найголовніше, він сенсорний і може відкриватись на триста шістдесят градусів, перетворюючи ноутбук в планшет. І от саме в ці моменти і потрібен стилус, який завжди під рукою. Так як ми все ще говоримо про ноутбук для дитини, дисплей має сертифікацію TÜV Rheinland Eye Care, яка відповідає за захищеність від випромінювання синього кольору та мерехтіння дисплею. А ще цей дисплей прикриває скло Gorilla Glass, що ще більше збільшує усесторонній захист. Клавіатура абсолютно стандартна, приємно набирати тексти зручно. Тачпед не найбільший з тих, що я бачив, але працює добре. Хіба що тут зі мною грає злий жарт, адже антивідбитковість ось ця робить його не таким гладким. Але тут же треба обирати або протирати постійно, або трошки більше зчеплення. Переходимо до заліза. Очікувати тут мегапродуктивності, звісно ж, не варто, проте цікавинки є і тут. В моїй комплектації використовується топовий для цього ноутбуку процесор Intel Core ай три ен триста п'ять. Оперативної пам'яті може бути до шістнадцяти гігабайт ді ді ар чотири зі швидкістю три тисячі двісті мегагерц, накопичувач до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт ю еф ес два один та опціонально до одного терабайта ен ві ем і. Бездротові мережі до Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять два. Цього комплекту вистачить для комфортного браузингу та роботи з офісними програмами, але не більше. Тому вкотре повторюсь, якщо вам треба більше, для цього існують і інші лінійки та моделі ноутбуків. Але такий процесор дуже позитивно впливає на інше питання – автономність. Це один з найавтономніших ноутбуків з тих, що я бачив. В тесті пі сі Mark Modern Office, який відтворює повсякденний робочий сценарій, тобто постійна робота в офісних програмах, браузері, відеоконференціях і такому іншому. І в цьому тесті B R чотирнадцять нуль два зміг протриматись майже одинадцять годин. одинадцять годин! Не просто браузингу, не просто перегляду відео, а повноцінної роботи. І це все з акумулятором ємністю п'ятдесят ват годин. Звісно, хотілося б шістдесят три або усі дев'яносто, але ноутбук і так посилений з усіх боків, що, звісно ж, впливає на його вагу і товщину, а збільшення батареї збільшило б усе ще більше. Тому навіть такий результат один з найкращих, не то що в своєму класі. Ха-ха-ха-ха, який каламбур. А взагалі серед усіх ноутбуків, що особисто я зустрічав. Круто, більше немає чого й додати. А ще цей ноутбук можна легко обслуговувати. А для того, щоб замінити оперативну пам'ять, навіть не треба повністю знімати кришку ноутбуку, адже для цього є спеціальне віконечко.
Хоча ні, додати є що. По-перше, цей ноутбук має дві камери. Перша стандартна, ось тут знаходиться на верхній рамці з роздільною здатністю Full ейч ді, а друга знаходиться над клавіатурою. І ні, вона ніяк не рухається, вона не, не видвигається, вона просто дивиться прямо вгору. Я спочатку не зовсім зрозумів, для чого це, аж допоки не пов'язав це з режимом планшету. І так, коли ви використовуєте свій ноутбук як планшет, ось цією другою камерою можна фотографувати усе навколо. По-друге, існує версія ноутбуку B R чотирнадцять нуль два C. Відрізняється вона тим, що має матовий несенсорний дисплей і, власне, у неї немає стилусу в комплекті. І другої камери, адже його дисплей відкривається на сто вісімдесят, а не на триста шістдесят градусів. Що можна сказати у висновку про ASUS B R чотирнадцять нуль два? Це крутий ноутбук для навчання, максимально захищений від усього, що з ним раптом може трапитись в користуванні дитини. Для роботи дорослому я б, напевно, розглядав все ж трошки інші моделі, адже тут не найбільша продуктивність як процесору, так і накопичувача, але якщо використовувати його за прямим призначенням, це точно вдале рішення для своїх задач. Ну а що ви думаєте про ASUS B R чотирнадцять нуль два, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.